Всім привіт, я Олександр Зарайський, податковий консультант. Зараз триває війна і через це деякі податкові органи не працюють. І що гірш за все, не працюють їх ЦОПи, Центри обслуговування платників податків, куди платник мог звернутися і надати якісь документи особисто в паперовому вигляді чи отримати якусь послугу. Той же самий реєстраційний номер облікової картки платника податків, або, як всі звикли казати, ідентифікаційний код, ну чи якісь довідки, ще щось. І у платників податків, які зареєстровані в тих населених пунктах, де податкові та ЦОПи не працюють, виникає питання, а куди звертатися, до якої податкової і як звернутися, щоб надати документи та отримати відповідні послуги. Так от, 28 березня 2022 року ДПС України видали наказ, номер наказу 173. Це запам'ятовуйте, якщо, наприклад, ваші податківці цього чогось не знають. Так от, в цьому наказі встановлено, що для надання документів в паперовому вигляді та для особистого отримання якихось послуг в податковій, якусь довідку, якщо ви хочете в паперовому вигляді, ну, перший варіант, надати, наприклад, декларацію в паперовому вигляді, чи якусь заяву в паперовому вигляді хочете, або отримати якийсь документ в паперовому вигляді, якусь довідку, ще щось. Ну, тобто щось отримати якусь послугу особисто, або особисто чи через представника надати якісь документи в паперовому вигляді. Так от, якщо у вас є така потреба, ви можете звернутися до будь-якої податкової, точніше до будь-якого центру обслуговування платників податків, податкової, в будь-якому населеному пункті. Тобто неважливо, де ви зареєстровані, де ви прописані, ви можете з цією метою, якщо вам потрібно особисто отримати якусь послугу чи надати якийсь документ, ви можете звернутися до будь-якого ЦОПу, до будь-якої податкової на території України. І вони зобов'язані прийняти у вас цю заяву чи цей документ і потім надати послугу, яка вам потрібна. Наприклад, ідентифікаційний код дитині, чи вам новий код замість втраченого, ну і таке інше. Це передбачено наказом 173 від 28 березня 2022 року. Це наказ ДПС України. Тож, якщо ви звернулися, а вам кажуть, що такого немає, скажіть, хай читають цей наказ. Наказ 173, 28 березня 2022 року. Однак буває інша ситуація, коли платник податків, підприємець або просто платник податків надав щось в електронному вигляді через електронний кабінет або через спеціальну програму.
І далі йому потрібно зв'язатися з податковою для того, щоб дізнатися результат, або, наприклад, ну це от як зразок. Ви надали заяву про реєстрацію платником єдиного податку, пройшло 3 дні, нічого не відбувається, вас платником єдиного податку не зареєстрували. Виникає питання, а до яку ж податкову телефонувати, щоб дізнатися, що відбувається, чому вас не зареєстрували. Ну і в таких інших подібних випадках, там ПДВ, звітність, надали звіт, якісь питання, якісь проблеми виникають. І це не стосується вашої особистої присутності в ЦОПі. Ви щось хочете дистанційно отримати, чи хочете дистанційно дізнатися про щось по телефону, чи надали якийсь документ в електронному вигляді і вас турбує, що з ним відбувається далі, куди звертатися в такому випадку. Так от, на такий випадок ДПС України функції податкових, які не працюють, передали іншим податковим. І затвердили перелік таких податкових, яка податкова замість непрацюючої виконує її функції. Це додаток 1 до цього ж наказу 173 від 28 березня 2022 року. От я його збільшу, якщо збільшити і подивитися, то можна прочитати, що, наприклад, функції ДПС в Донецькій області, податкових органів в Донецькій області, виконує Вінницька податкова. Волинська податкова виконує функції ДПС Миколаївської області, Івано-Франковська – Луганської, ДПС в Полтавській області виконує функції податкової в Херсонській області, Автономній Республіці Крим та місті Севастополі. Львівська податкова відповідає за платників Запорізької області. Ну а рівненські податківці відповідають за платників податків, за ті функції, які виконувала ГУ ДПС у Харківській області. Тож, якщо у вас є якісь питання до податкової, ви щось надали в електронному вигляді, чи у вас просто є якісь питання, щось ви хочете дізнатися, і ваша податкова знаходиться в областях, де податкові органи не працюють, ви можете знайти телефони на сайтах податкової, які ці функції делеговані на період війни з цього списку, і зателефонувати в цю податкову і запитати, до кого можна звернутися з того питання, яке вас турбує. Так що, як бачите, якщо ваша податкова через війну не працює, це, як то кажуть, не кінець світу. Є інші варіанти, куди можна звернутися, якщо ви виїхали з міста, де ви прописані, зареєстровані, ну або якщо ви хочете звернутися за телефоном так сказати, віддалено. Є інші варіанти, як це зробити, куди можна звернутися. Ну і бувають ситуації, коли з якоїсь причини ФОП чи громадянин взагалі не знає, куди йому треба звертатися з того чи іншого питання. Наприклад, він відправив документ, якийсь лист в електронному вигляді через електронний кабінет на сайті ДПС України, однак інформації про те, що цей лист отриманий, немає, про його реєстрацію інформація в кабінеті відсутня. Виникає питання, а куди ж тоді звертатися громадянину? Ну, або в іншому подібному випадку, куди звертатися? Так от, якщо вам потрібно звернутися до податкового органу, а ви не знаєте, до якого саме вам звертатися, куди писати чи куди телефонувати, ви ваш документ, ваш запит, вашу заяву ви можете направити напряму на ДПС України. Це можна зробити або через пошту, через Укрпошту, відправивши рекомендованим листом з повідомленням про вручення, або це можна зробити через електронний кабінет на сайті ДПС України в режимі листування. Єдине, що потрібно буде вибрати в меню не вашу податкову, а вибрати 99, там, здається, стоїть 99 Україна, весь регіон Україна. І серед податкових там буде ДПС і ДФС, вибрати Державну податкову службу. І тоді ваш лист надійде безпосередньо до ДПС України. Я скажу, у мене такий випадок недавно був. Податкова ДПС України поміняла податкові органи, які відповідають за роботу із фізичними фізособами Донецької області. Кому передали цю функцію, я ще не знав, і підприємець не знав, який до мене звернувся. А підприємцю потрібно було надати заяву про повернення надмірно сплачених коштів на його рахунок. Ну, він помирився рахунком і туди сплатив там більше 20 тисяч. Тож потрібно було надати заяву. Для того, щоб її надати, ми спочатку через кабінет надали її до Донецької податкової, оскільки він прописаний в Донецькому регіоні. Однак пройшло декілька днів, інформація про те, що заява прийнята, не з'явилася. І тоді я на цій заяві поміняв в шапці отримувача, на кого вона адресата, на кого вона адресована, і направив її безпосередньо через кабінет в ДПС України. І через декілька днів з ДПС України прийшов лист. В цьому листі, от він на екрані, було сказано про те, що ДПС України заяву отримало і перенаправило до ГУ ДПС у Львівській області. І більш того, зобов'язало, цей лист також надіслало не тільки підприємцю, а і до ДПС Львівської області, і зобов'язало ДПС Львівської області розглянути звернення, розглянути заяву про повернення коштів на рахунок цього підприємця і, як то кажуть, прозвітувати, отчитатися перед самою ДПС України як виконано це доручення. Тобто ДПС України не просто переслало документ, який отримав від підприємця за належністю до ДПС у Львівській області, а і поставило на контроль, щоб проконтролювати, як львівські податківці виконають це, розглянуть це звернення, і щоб вони після розгляду прозвітували перед самою ДПС України, що звернення розглянуто і як воно вирішено. Так що, як бачите, ніяких безвихідних ситуацій, як то кажуть, не буває. З будь-якої ситуації можна знайти вихід. Ну а якщо вам потрібна допомога чи консультація, ви завжди можете звернутися до мене. Мої контакти є під цим відео, ну і під кожним відео на моєму YouTube каналі. Номер телефону та електронна пошта. Тож, якщо що, пишіть або телефонуйте. Я на цьому буду закінчувати своє відео. Якщо воно було для вас корисним, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом будь-якої сумі на ваш розсуд. Посилання для цього буде під цим відео в описі. Також обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал «Податковий консультант», натискайте кнопку підписатися, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Ну і ще ви можете підписатися на мій телеграм-канал «Податковий консультант», де дуже багато цікавої та корисної інформації, окрім відео. Там дуже багато текстових дописів з питань оподаткування і новин змін в податковому законодавстві. Тож підписуйтесь на телеграм-канал, щоб не пропустити цікаву та корисну інформацію. Ну, а я на цьому прощаюсь. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. Гарного дня, друзі! До побачення!